Дорогі отці, браті і сестри, маємо честь сьогодні привітати вас великим славним ювілеєм тисячу двадцять п'ять років хрещення Святої Русі. Милостю Божою вже більше як тисячу років на нашій землі прославляється ім'я Триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Переносячись думками в сиву давнину, ми згадуємо, коли наша земля тоді ще була язичська. І в потемках, принося свої молитви, деколи безглузді жертви істуканам, які почитали наші предки, наші люди виглядали тоді зовсім сіренькими на фоні тої благодаті Божої, того світла, сяйва, божественної істини, яка зараз просвіщає і освіщає кожну людину, однажды увірувавши во Христа Спасителя і в Його Святу Церкву. Коли князь Володимир, святкування якого саме в цей день святий, прославляється його ім'я святе в Києво-Печерській лаврі, в центрі і в серці нашої рідної землі, де зібралися представники і предстоятелі всіх церков православних, і в Києво-Печерській лаврі звершується торжественне святкове богослуження. Ми згадуємо, коли князь Володимир для того, щоб об'єднати народ, розгнуздані тоді і розділені княжества, які ворогували між собою, почитає кожний свого у лапках Бога і поклоняючись йому. Князь Володимир вирішив, щоб <clears throat> об'єднати народ, об'єднати не тільки якимись штучними умовами, штучними законами. Він добре знав, як людина, яка своє серце було подібне спаханому полю, на яке потім посіяні будуть зерна <clears throat> божественної і євангельської істини. Він посилає послів в інші країни для того, щоб вивчити релігії, вивчити християнські течії і культуру людей, тих, які вже були просвіщені тим чи іншим віросповіданням. Ми згадуємо, як пише літописець, коли посли повернулися із Візантії, із Константинополя, Я цитую, вони звернулися до свого князя, говорячи такі слова: «Не знаємо, княже, чи ми були на небі, чи на землі». Так торкнулося серце віруючої людині торжественне богослуження тоді в величавому і до сьогоднішнього дня величавому храмі Святої Софії. Тоді відчуло серце князя, що саме ця віра, віра в істинного Бога, в Бога, якого сповідує і проповідує весь народ християнський, віра во Христа, який родився, жив серед нас, дав нам божественне откровення, був розп'ятий, погребений і воскресший в третій день по Писанням. Цього Бога відчула душа майбутнього рівноапостольного, майбутнього святого князя Володимира. По повелінню князя, благословенних і благодатних, освячених тоді архієреєм і священнослужителем в ріках Дніпра, крестився наш народ. З цього моменту появляється нова ера, нова сторінка, нова, новий світогляд цивілізації християнської тих людей, які увірували во Христа Спасителя, а основою для себе мають божественне откровення. Церква являється інституція не тільки божественна, але і людська, і не тільки людська, а і божественна. Господь зійшов на землю для того, щоб дати нам живительну влагу на іссохшій тоді почві, потрісканій землі, яка не мала і не могла дати вологість благодатності. Перемінився світ нашої землі. Із Русі, яка просто тоді так називалася, до сьогоднішнього дня іменується наша земля дуже святим і великим словом. Так вже склалося в історії, що кожна держава має свої відтінки чогось такої ідентичності. Кожна держава має якусь особливість. Ну, наприклад, Британію ми називаємо великою, Німеччину ми називаємо могутньою, Францію ми називаємо прекрасною. До сьогоднішнього дня, з моменту хрещення Русі, наша земля іменується Святою Руссю. З того моменту по лицю всієї землі висяться обителі, храми святі, де народ, перерождений із тьми язичської, просвящений світлом Божественного Євангелія, повністю перемінився. Почалися відроджуватися в душі людській невідомі тоді для нашого народу такі поняття, як благодатність, чесність, совісність. Тоді вже інституція такого головно, головного розділу всього, всього народу, як сім'я, почала мати нерушимі і святі узи, які сьогодні проповідує Свята Церква Христова.
Саме із моменту хрещення Русі ми отримали нову культуру, нову цивілізацію, нову сторінку в нашому житті. При хрещенні ми получаємо велике святе ім'я, неодноразово я на це наголошую, ім'я християнина. З моменту хрещення наша земля називається християнською землею. І кожен з нас зараз руководиться не язичницькими законами, навіть не старозавітними законами, де по справедливості було проповідано око за око, зуб за зуб. Нова заповідь звучить для всіх людей і всіх поколінь. Возлюбіть Бога і возлюбіть ближнього, як сам себе. Це дві основні заповіді, на які говорить Господь, на яких будується все домостроїтельство, життя будь-якої людини, увіривши во Христа. Саме з моменту хрещення наша державність стала могутня, тому що благодать Божа, яка просвіщає тоді ще правителів, об'єднала, була єдиною тоді на той час об'єднуючою силою, яка змогла сплотити наш народ навколо церкви, навколо Христа, навколо віри в нього як істочник всякого блага, любові і нетлінного і божественного світла. Саме <clears throat> сьогодні, коли наша земля вже хрещена, і ми святкуємо вже більше як тисячу років, більше на двадцять п'ять років, ми бачимо повсюду, як славиться і виситься ім'я Христове. Ми стали свідками розвитку не тільки церкви, а паралельно невід'ємну частину розвитку нашої державності, нашої землі, нашого суспільства, яке іменується суспільством християнським. Заповіді Божі стали основним догматом, основним постулатом в житті людини. Людина знає добре, як треба поступити, тому що так вчить нас Священне Письмо, так навчають нас святі Отці. Ми бачимо, як в серці, де сьогодні святкується особливо велике торжество і празднування тисячу двадцять п'ять років хрещення Русі, ми знаходимося в Києво-Печерській лаврі, стіни печер, якої сокрили сотні нетлінних мощей святих угодників Божих. Це були видатні вчені, це були літописці, це були лікарі, це були зодчі, архітектори, це були ті, хто вперше азбуку, яку передано нам рівноапостолом Кирилом і Мефодієм, дали нашому народу, який восприйняв як саме дорогоцінне на своїй рідній мові прославляти ім'я Господнє. В сьогоднішній день приємно бачити, що немає ні одного села, немає ні одного города, де би не було Божого храма. Немає людини, яка би не чула за Христа Спасителя. Немає людини, яка би могла не знати за Бога. Тому ми вдячні в першу чергу Богу, ми вдячні рівноапостольному князю Володимиру, ми вдячні рівноапостольному Кирилу, Кирилу Мефодію, які ще за більше як сто років до хрещення Київської Русі нашу святу землю Закарпатську просвітили світом Божественного Євангелія. Низький уклін цим святим рівноапостольним, так намінувала їх Свята Церква. Нехай ми будемо їхніми нащадками, з вдячністю до них ми будемо нести в серце своє один одному, проповідуючи божественне світло, яке ми отримали в момент хрещення нашої рідної, благословенної і благодатної землі. Ми вдячні Богу за те, що на нашій Кирило-Мефодіївська землі, в нашому рідному Закарпатті, нашій срібній землі, ми маємо можливість також продовжувати велике святкування тисячу двадцять п'ять років хрещення Русі. Ми добре знаємо, ми переконані історію нашого народу, що об'єднуючою силою, силою, яка може відродити, переродити, змінити не тільки душу людську, душу суспільства, душу держави, душу, душу краю, це є церква, це є віра во Христа Спасителя, в Бога, який стільки благ дав роду людському. Сердечно всіх вас вітаю з ювілеєм тисячу двадцять п'ять років хрещення Святої Русі. Амінь.